Добрий день, я Анатолій Степанович, розкажу вам, як готують борщ на Київщині, це Фастівський район і хутір Василівка. Інгредієнти, з яких вариться борщ. Это м'ясо, бурячок, капуста, цибуля, морква, картопля, томатна паста, чесничок, укропчик, перець чорний, лист лавровий. Спочатку ми готуємо м'ясо. Ріжемо кусочками, кидаємо у воду. Для 4 літрів маловато, це потрібно у 2 рази більше. М'ясо вариться, свинина примерно 1,5 часа. Бурячок закидаємо, можна разом із м'ясом закинути і варити його до півготовності. Закриваємо кришкою. Нарізаємо капусту. Буває капуста, у середині капусти там ночують насікоми. Натремо моркви. Особливості нарізки цибулі. Хвостик цибулини отут ми трошки не дорізаємо, тому що якщо ми будемо повністю різати, то вона розсиплеться. Добре придумали ножика для чистки картоплі. Дуже удобно. Картоплю ріжемо на маленькі кусочки, щоб добре було їсти. Для 4 літрів такої каструлі потрібна ложка, столова ложка солі. Бурячок наполовину вже зварився, ми його виймаємо. Оце добре, він нам трошки свій солодкий смак віддав.
Бурячок остудився трохи, зараз ми його потремо на терочку. Потрібно піджарити цибулю, а потім бурячок і морковку вже у піджарену цибулю. Спочатку на великому вогні, а потім зменшить. Якраз готово прийняти до себе бурячок і моркву. Бурячок, морковка. Ну і томатну пасту теж. Закидаємо до м'яса картоплю. Вот. Для картоплі потрібно 10 хвилин, щоб вона зварилася. М'ясо, лавровий листочок, перчик. Ну, це додається вже в кінці готовності. Чесничку, я думаю, зубка 4-5. Закидаємо капусту. То можна трошки огонь тут збільшити. Переміщаємо моркву, буряк з цибулю і томатну пасту до м'яса в каструлю. От ми додамо укропчика. Варить укропчик не потрібно, достатньо його вкинути в кип'ячу воду, і наш борщ готов. І смачного!